Для подолання високої вологості в приміщенні, запобігання утворенню грибка, плісняви на стінах, а також затхлого запаху, пропонуємо вам до уваги розглянути варіант покупки мультифункціонального осушувача-очищувача повітря бренду MAXTON M X двадцять L smart. Продуктивністю до двадцяти літрів води на добу осушувач економічний і продуктивний. Ефективно і за максимально короткий час витягне зайву вологу з повітря в приміщенні площею до шістдесяти квадратних метрів з надійним компресором потужністю до триста вісімдесят ват. Вентилятор равликового типу оснащений надійним інверторним двигуном, який може працювати в двох режимах – тихо і продуктивно. Здатен обробляти до ста вісімдесяти кубічних метрів повітря на годину. Рівень шуму приладу сягає до тридцяти восьми децибел, і це один з кращих показників на ринку. Осушувач відноситься до класу надійних, тому виробник дає гарантію тридцять шість місяців. Вага складає чотирнадцять кілограмів, його можна легко переносити однією рукою завдяки зручній рукоятці. Ролики для транспортування забезпечують переміщення в межах квартири без додаткових зусиль. Зручна і зрозуміла панель управління MAXTON M X двадцять L оснащений такими корисними функціями, як сушіння білизни, іонізація для покращення повітря, додаткове очищення повітря, таймер на включення і виключення з кроком одна година і до двадцяти чотирьох годин. Також передбачає автоматичну роботу по заданому рівню вологи, нічний режим, безперервний режим, є можливість блокування панелі керування від дітей. Вмонтований ел сі ді-дисплей відображає інформацію щодо даного рівня вологості в приміщенні, заданого рівня вологості, а також час таймера до увімкнення чи вимкнення. Окрім можливості управління на панелі керування, MAXTON M X двадцять L smart дає можливість один раз підключити до вашої мережі Wi-Fi і зручно управляти приладом дистанційно за допомогою смартфону, навіть перебуваючи в іншій точці землі. Головне мати доступ до інтернету. Управління по Wi-Fi дає вам такі можливості: переглядати на смартфоні рівень вологості в приміщенні, де працює осушувач, змінювати налаштування по вологості, змінювати режим роботи осушувача, переглядати, чи заповнений бак пристрою, а також налаштовувати графік роботи осушувача по годинах і днях тижня. Наприклад, щоб він у будні включався о дев'ятій ранку і виключався в шостій вечора. Як підключити осушувач до Wi-Fi, дивіться в окремому відео або в інструкції, яка йде в комплекті.
На задній частині розташований бак для збору конденсату. Робота осушення автоматично припиниться, коли бак буде заповнено, і відновиться після того, як ви спорожните його і поставите на місце. Передбачено також постійний дренажний вивід конденсату в каналізацію по дренажній трубці, яка йде в комплекті. Осушувач оснащений багаторазовим нейлоновим фільтром-сіткою для грубого очищення повітря. Даний фільтр потрібно регулярно мити під проточною водою двічі-тричі на місяць. Також даний прилад володіє перевагою, які не мають інші осушувачі. В комплект входить спеціальний додатковий хепа-фільтр, завдяки якому повітря у вашому приміщенні буде очищене від дрібного пилу. Такі хепа-фільтри використовують у пилососах та очищувачах повітря. Тому MAXTON M X двадцять L відноситься до типу мультикомплексів, які мають функцію очищення, осушення, а також іонізації повітря. Тепер контролювати вологість стає легким і посильним заняттям. У вас більше не буде конденсату на вікнах, сирості, неприємного запаху, грибка чи плісняви на стінах. Усе це разом зі стильним дизайном та перевіреною якістю роблять мультикомплекс MAXTON M X двадцять L незамінним інструментом для забезпечення правильного мікроклімату і нормальної вологості в квартирі, офісі, невеликому складі, підвалі та інших побутових приміщеннях. Вам достатньо всього лише регулярно спорожнювати бак або підключити дренажний шланг в каналізацію для постійного зливу конденсату, а також кілька разів на місяць мити багаторазовий фільтр. З осушувачем MAXTON M X двадцять L з проблемою надмірної вологості буде покінчено раз і назавжди. Пильнувати вологість ще ніколи не було так легко. Це хороший вибір для тих, хто хоче купити відмінну якість за помірну ціну. MAXTON M X двадцять L, безперечно, допоможе вам у цьому. За більш детальною інформацією звертайтеся за телефонами на сайті або зробіть замовлення дзвінка. Ми надамо якісну консультацію і допоможемо підібрати прилад саме для вашого приміщення.